Біля лісу у хатині дід і баба проживали, і одної якось днини смачненького забажали. Баба тісто замісила і медком підсолодила. Колобок спекла духмяний, круглобокий та рум'яний. Стало дідові цікаво, скільки меду ти поклала. Баба каже, не бурчи, сядь до столу та полічи. Маса вся аж триста грамів, п'ять відсотків меду там. Бабу, та ти що, жартуєш? Як полічиш, то й скуштуєш. Діти, допоможіть дідові дізнатися, яка маса меду в колобкові.
Отже, давайте допоможемо нашому колобкові розв'язати цю задачу. Яку величину ми приймаємо за сто відсотків?
триста грам.
триста грам. Як дізнатися, скільки припадає на один відсоток?
триста поділити на сто.
А скільки відсотків меду в нашому колобкові?
п'ять відсотків.
А що це означає?
Е, що це у п'ять відсотків
У п'ять
разів
разів більше. Отже, скільки тоді е, грамів меду у колобкові порахуємо? Порахуємо.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Знову повторюємо, як дізналися, перша дія. Виходимо.
триста поділити на сто.
Так. Три. Чого?
Е, грама.
Грама. Що це ми дізналися?
Е, припадає на один відсоток.
Так, припадає на один відсоток. Далі що ми можемо тепер дізнатися?
Е, яка маса меду в колобкові?
Що для цього потрібно зробити?
три помножити на п'ять.
Отже,
три помножити на п'ять буде п'ятнадцять. Е, грамів.
так. І що дізналися?
Е, скільки грамів в колобкові?
Так, маса меду в колобкові. Тире. Маса меду в колобкові. Відповідь.
Відповідь. Сідай. Продовжуємо нашу подорож далі.
Колобок був ще гарячий. І така у нього вдача, з підвіконня він звалився і стежкою покотився. Раптом зайчик. Скік да скок. Ти куди це, колобок? На прогулянку біжу, довга стежка ця. Скажу, та не просто, а в задачі. Розв'яжи, ти ж не ледачий. Сорок метрів ти пробіг, хоча немає в тебе ніг. П'ять відсотків це від шляху, що до лісу йде від хати. То якої довжини шлях до лісу, сам скажи. Скажеш, далі йди гуляй. Ні, то з'їм тебе і край. Любі друзі, допоможемо колобку обчислити довжину стежки від хати до лісу.
Отже, яку величину ми приймаємо за сто відсотків?
сорок метрів.
Так.
Весь шлях.
Увесь шлях. Далі. Отже, увесь шлях це є сто відсотків. А що відомо за умовою задачі?
Що сорок метрів це п'ять відсотків.
Отже, що ми можемо дізнатися?
Скільки один відсоток?
Як дізнатися, скільки буде один відсоток?
сорок поділити на п'ять.
Скільки це буде?
вісім. вісім.
вісім. А ціла величина скільки відсотків?
сто.
сто. Тобто,
Треба вісім помножити на сто.
тому що сто відсотків це у сто разів більше.
сто разів більше.
У сто разів більше. Молодці. Взяли тепер ручки і записали розв'язання цієї задачі.
Молодці! Ну що ж, продовжуємо нашу подорож.
Ось вже в лісі колобок, кущик, деревце, пеньок, зеленіє увесь лужок, а напроти йде дружок. Стій, кругленький, не котись, а до мене повернись. Маю декілька задач. Ти їх швидко розв'яжи, а тоді собі біжи. Допоможемо колобкові розв'язати задачі ведмедика. На лісовій грядці зайчик посадив сорок п'ять морквин. Дев'ять морквин він вже з'їв. Який відсоток морквин залишилось на грядці зайчика?
Отже, а тепер попробуйте, розв'яжіть це самостійно. Розв'язуємо. А тепер перевіримо наші розв'язки. Отже, подорож продовжується.
У ведмедика на має жаки. Ти куди так швидко скачеш? В торбі в мене є задачі, не розв'яжеш, то заплачеш. Знову допоможемо колобкові. Позавчора лисиця купила в лісовій крамниці банку згущеного молока за вісім гривень. Учора ціна молока піднялася на п'ять відсотків, а сьогодні знизилася на п'ять відсотків. За яку ціну сьогодні лисичка купила те саме молоко? Любі друзі, ви так гарно працювали, що й лисиця здивувалася. Відпустила колобка. Вам подяка ось яка.
Я колобочок, колобок, піде від баби скок.
Перевіримо розв'язки ваших задач з задачами на екрані.
Катаюсь я, як маслий сир, я в лісі перший командир, рум'яний бик сметани ніс, я сміх і радощі приніс, із борошна я перший квас, несу швиденько я від вас.
Біля лісу у хатині.